10 липня, і це Cryptoshorts. Bitcoin піднявся до 112 тисяч, встановивши новий рекорд. А Tether надрукував новий мільярд USDT. Комісар SEC США. Токенізовані цінні папери, по суті, є цінними паперами, і емітенти повинні дотримуватися зобов'язань щодо розкриття інформації, передбачених законом про цінні папери. PUMP Fun офіційно оголосив, токени PUMP будуть запущені через первинне розміщення токенів 12 липня. У GMX вкрали активів на суму 42 мільйони доларів. Комісія з цінних паперів і бірж США відклала розгляд заявки BlackRock на схвалення спотового ETF на Ethereum з фізичним методом погашення. Посилення втручання Трампа у монетарну політику викликає проблеми з довірою до Федеральної резервної системи. Nvidia стала першою компанією з ринковою вартістю понад 4 трильйони доларів. Bank of New York Mellon надаватиме послуги зі зберігання резервів у доларах США для стейблкоїна Ripple RLUSD.